Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. В цій його частині говоримо про можливе припинення американської збройної допомоги для України. А з нами зараз на зв'язку Віктор Уколов, політолог, психолог. Пане Вікторе, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Вікторе, перше, я, мабуть, спитаю вас як психолога. Оце рішення, ми ще не знаємо, чи воно насправді офіційно так є, чи не є. Але коли Дональд Трамп одноосібно зупиняє допомогу збройну від Сполучених Штатів Америки до України, це більше що? Якась його особиста образа за той інцидент в овальному кабінеті чи за якісь там інші висловлювання Володимира Зеленського, чи реально це його стратегія примусу до миру саме таким чином, коли він слабшого і жертву агресії позбавляє можливості давати опір?
Цікаве питання. Насамперед, тому, як психолог, маю вам сказати, перш ніж реагувати на це рішення, необхідно витримати паузу, тому що емоції випереджують розум суттєво, інколи на кілька хвилин, а інколи на цілий день. Тому от в 4-й годині ночі приблизно ми будемо знати, чи прийнято це рішення, от тоді вже й будемо коментувати. І то я би радив одразу не коментувати. Чому таке рішення могло бути прийняте? Ну, Трамп образився, це немає мови просто. Я не виправдовую Трампа і в жодному разі не є трампістом. Більше того, якби був американцем, то, мабуть, би підтримував демократів. Але стався конфлікт, і оскільки, скажімо так, у Трампа достатньо яскраво виражені нарцисичні риси характеру, так само, до речі, як і у Зеленського, то він діє під впливом емоцій. Однак не можна виключати, що є і суто розрахунок. Давайте проаналізуємо, що, власне, сталося. Хто виграв, а хто програв від того, що сталося у Вашингтоні у п'ятницю. Що виграв Дональд Трамп? От я собі робив такий невеличкий аналіз. По-перше, він отримав публічне підтвердження і виправдання в очах своїх виборців, чому треба припинити витрачатися на Україну. Це боляче говорити, але це так. Далі, Трамп розв'язав собі руки для контактів з Путіном. Тобто він тепер вважає себе вільним від обмежень і якихось зобов'язань, тому що, мовляв, нібито Зеленський не хоче миру. Трамп консолідував своїх виборців, він продемонстрував характер, от зараз він демонструє характер, і здобув співчуття, бо його нібито образили. І замість вдячності він отримав агресію. На цьому пункті постійно наполягає Діджей Венс у своїх коментарях, що, мовляв, президент Зеленський вів себе образливо, нахабно і тому подібне. Хоча, якщо передивитися уважно цей запис, ви побачите, що обидві сторони вели себе нахабно і говорили образливі речі.
Але, пане Вікторе, почекайте, якщо ми вже говоримо про цей запис, дуже багато тих, хто був на той момент в Овальному офісі, в тому числі і з медіа, говорили про те, що це було, ну, якби домашня заготовка.
Зараз.
По-перше, людина, яка ставила запитання Зеленському стосовно, ну, навіть не запитання, а така була підколка стосовно того, чому він не в костюмі, це журналіст якогось кабельного видання, телебачення, максимально протрампійського, якого поставили в пул Білого дома на місце Associated Press. І цей журналіст – це бойфренд Марджорі Тейлор Грін, ну, тобто заангажована людина, скажімо так. І якщо ще раз дивитися, то агресія йшла, ну, тобто оці от такі штуки не від Трампа, а від саме віце-президента Венса. І навіть з подальших тих заяв, які і Дональд Трамп робив, ну, видається, що це була підстраховка і для самого Трампа, що раптом що, ну, видне можна зробити і віце-президента Венса, і очевидно, що для того його і тримають там.
Я вам поставлю одне питання. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, Сполучені Штати Америки зацікавлені підписати угоду про надра?
Дивлячись, тут теж були ці пояснення від журналістів, що з одного боку Трампу потрібна була ця угода, щоб показати якусь перемогу своєму виборцю, але з іншого боку, якщо він хотів йти вже треком задоволення інтересів Росії, то очевидно, що йому треба був якийсь good excuse, щоб пояснити, чому він йде саме цим путінським треком.
Ви дивіться, ви знову оперуєте теорією змови. А я хочу просто звернути вашу увагу на реальні факти. Навіть зараз, після того скандалу, який стався в овальному кабінеті, Діджей Венс говорить про те, що вони готові підписувати угоду про надра. Сполучені Штати Америки зацікавлені підписати угоду про надра. Інакше би вони тепер, після того скандалу, якщо вони його самі організували, ніколи би цього не пропонували. А це якраз і означає, що скандал пішов не за планом. Вони не планували цього конфлікту. Це не означає, що, власне, не провокували Зеленського. Такий Трамп, такий Діджей Венс, але Зеленський міг це ігнорувати. Послухайте, Стармера так само провокували. Стармер – це прем'єр-міністр Великобританії, це для глядачів говорю. Він за день до того зустрічався з Трампом і так само сидів Діджей Венс, і це було у прямому ефірі, і Діджей Венс, прем'єр-міністру Великобританії, де BBC існує і величезні традиції свободи слова, сказав, що, на його думку, у Європі зараз страждає свобода слова, і з таким натяком, що в Великобританії так само обмежується свобода слова.
У відповідь, навіть не змигнувши оком, колишній прокурор Стармер, тепер прем'єр-міністр Великобританії, сказав, що він пишається традиціями підтримки свободи слова у Великій Британії. Знову ж таки, така подібна історія була на зустрічі з Макроном, але спровокувався, на жаль, тільки наш президент.
Ну, але Макрон, він ніби трошки, ну, тобто Макрон не прям там змовчав.
Давайте далі.
Макрон виправив і виправив саме Трампа.
А вони всі не мовчали. І Стармер так само не мовчав. Але він при цьому не довів до конфлікту, тому що він не зацікавлений в конфлікті. В цьому є майстерність дипломатії. Давайте подивимося далі, що програла Україна в результаті цього всього. Є під сумнівом військова підтримка зброї України. І якщо в четвертій ночі сьогодні ми дізнаємося, що вона зупинена, то ми не побачимо, можливо, я зараз не військовий експерт, але я просто оперую тим, що я читав у засобах масової інформації. Ракети ППО для Петріотів, Атакамси, Хаймерси, ракети для винищувачів F-16, снаряди для танків Абрамс, нові БМП і відремонтовані Бредлі, стволи для гаубиць М777. За різними оцінками військових експертів, знову-таки я тут не експерт, США поставляють десь від 20 до 30% всієї військової допомоги Україні. Це дуже відчутний удар. Заради цього можна було не провокуватися, правда? А що виграв Володимир Зеленський? Ну, ви знаєте, не було б чогось поганого без чогось хорошого. Ну, давайте з самого того, що лежить на поверхні. Володимир Зеленський задовольнив почуття власної справедливості, продемонструвавши характер і так само здобувши співчуття своїх виборців, що його образили. Далі, Володимир Зеленський консолідував внутрішню підтримку, об'єднавши довкола себе не лише тих, хто його підтримував раніше, але також і тих, хто виступає проти Трампа і проти МАГА. Таких у нас достатньо багато. Тобто він наростив підтримку внутрішню. Ну і те, що для України, Україна не буде платити так званий борг в 350 мільярдів доларів, якщо не підпише угоди про надра, правда ж? Тому що президент Байден давав ці гроші не як кредит, який потрібно повертати.
А президент Трамп може змінювати угоду постфактум?
Що нам треба робити взагалі?
Я маю на увазі, ніхто досі не розуміє, звідки взялася ця цифра в 350 мільярдів, якщо навіть на офіційних ресурсах Білого дому фігурує зовсім інша цифра. І це були гранти, плюс саме прямої допомоги безпосередньо, коли гроші йшли в Україну, ну це далеко там навіть не на ті 100 з чимось мільярдів, які фігурують в офіційних цифрах. Тобто звідки Трамп ці взяв 350 мільярдів, а потім він же ж може нам намалювати, вибачте, але за таким прецедентом, що ми винні Сполученим Штатам ще там з 91-го року трильярди і трильйони. Ну, це ж відкриє просто таку скриньку.
Ну, певною мірою, погодіться, це і наша проблема. Це означає, що не було звітності, що ми отримували допомогу, я розумію і пам'ятаю, яким був важкий 22-й рік, але не обліковували її повністю, як належить. Інакше би зараз показали би документи. Але з цієї ситуації є дуже простий вихід. Наймається третя сторона, аудиторська компанія зі світовим іменем, я не знаю, там Deloitte & Touche або якась інша, яка проводить аудит і точно говорить, скільки американської допомоги було виділено бюджетом Сполучених Штатів Америки і скільки з цієї допомоги дійшло до України. Я, чесно кажучи, не розумію, чому цього не було зроблено і для чого ми оперуємо заявами політиків. Тобто, правда, Трамп говорив спочатку про 300 мільярдів, потім про 500, потім опустився до 350 мільярдів. Слухайте, це велетенські цифри. Так само Зеленський називав цифру, яка на 255 мільярдів менша, ніж цифра 350 мільярдів, про яку говорив Трамп. Ну, тобто, явно потрібен якийсь аналіз сторонній. Що далі буде, власне, в результаті цієї ситуації? Ну, очевидно, нам буде важче на фронті. Тому що навіть якщо Європейський Союз або країни Європи плюс Великобританія і Канада, які були представлені у Лондоні на саміті, спробують замінити США, то буде якийсь час перехідний, тому що треба буде знайти зброю. Гроші є, а зброю треба буде пошукати. Далі. Україні і ЄС буде важко протистояти, якщо вже йти за теоріями змови, спільному тиску Сполучених Штатів Америки і Росії. Якщо на майбутній зустрічі з Путіним Трамп, наприклад, вирішить стати інвестором для відновлення Північного потоку, а такі розмови вже йдуть, то це означає, що дешевий російський газ потрапить до Європи, до тої самої Німеччини і змінить політичну ситуацію в Німеччині.
Зняти санкції.
Ми прекрасно бачили, як це було раніше. І в результаті вже європейська допомога Україні буде зменшуватися. Так, звичайно, сьогодні голова Єврокомісії заявила про амбітний план на 800 мільярдів доларів переозброєння Європи. І в тому числі там є допомога для України. Але врахуйте, будь ласка, що в Європейському Союзі всі рішення, так само як в НАТО, приймаються консенсусом. Себто один голос проти і рішення не приймається. Це значить, що Орбан або Фіцо, або разом можуть заблокувати будь-який такий бюджет військовий. Є певний вихід. Цей вихід полягає в створенні якогось європейського безпекового блоку, де будуть інші принципи ухвалення рішень, наприклад, там не консенсус на 3/4, де будуть чіткі зобов'язання європейських країн по фінансуванню оборонного бюджету. І я не знаю, що туди увійде, наприклад, Угорщина чи Словаччина. Між іншим, ці дві країни певною мірою унікальні. Вони чи не найменше, особливо Угорщина, витрачаються на оборону. Реальна армія... Ви мене чуєте?
Та-та-та.
Реальна армія Угорщини ледь більше 17 тисяч чоловік. Ще разом з резервістами її можна наростити до 31 тисячі чоловік. Щоб ви зрозуміли, наскільки це мало, я порівняю не з Україною, де більше мільйона армія, а там 17 тисяч, а, наприклад, з Польщею. Польща приблизно в 4 рази більше, ніж Угорщина, але в Польщі Збройні сили скоро сягнуть 300 тисяч. А в Угорщині, яка в 4 рази менша, всього 17. Ну, послухайте. Для того, щоб Угорщина ввійшла до майбутнього, наприклад, безпекового блоку або, наприклад, підтримала бюджет, Угорщині, не Польщі, а саме Угорщині доведеться різко збільшити витрати на оборону. А це означає зняти ці витрати із якихось інших напрямків. Чи погодиться Віктор Орбан на подібні речі? Я, чесно кажучи, бачу багато небезпек у створенні Збройних сил Європи, якщо туди війдуть всі країни Європейського Союзу. Є певна перспектива для північноєвропейського блоку, але не для спільних збройних сил. Я думаю, вони ніколи не домовляться з цього приводу.
Пане Вікторе, а стосовно часу, тому що всякі заяви від європейців ми чуємо якби з 22-го року, але стосовно часу і реальних перспектив, бо там, ну, вони навіть за ці 3 роки не настільки відновили виробництво зброї і снарядів, наскільки могли б. І от окей, їм треба тепер працювати наповну, але в них тут зелений курс, тут треба забезпечувати велфер. Чи вони встигатимуть наростити? Ну, умовно, навіть якщо за даними там пана Веніславського, він каже, що десь півроку у нас є, якщо справді Сполучені Штати припинять воєнну допомогу Україні. Але ж, ну, ми з 22-го року бачимо, що Європа очевидно за півроку не справиться.
Відповідь на це питання краще дадуть за мене військові експерти, але як політик я можу вам сказати, що у Європі дуже складний механізм прийняття рішень. Ми щойно з вами про це говорили. Так, вони повільно реагували раніше, тому що при консенсусному ухваленні рішень одна невеличка країна може заблокувати рішення для всіх. І як це буде на майбутнє, не знаю. Наприклад, з нашої власної історії нам відомо, що Реч Посполита розвалилася саме через консенсусне прийняття рішення у Сеймі, у парламенті.
Пам'ятаєте знаменитий вигук «Не позволям»? Один єдиний шляхтич міг заблокувати прийняття рішення, тому що воно могло прийматися лише одноголосно. В результаті це привело до того, що Річ Посполита протягом багатьох років не могла проводити реформи, не могла нормально розвиватися і, врешті-решт, її захопили три країни: Австро-Угорська імперія, Російська імперія і Прусія. Я не хочу такої перспективи для Європейського Союзу. Щось в Європі має обов'язково змінитися. І змінитися не лише в частині, скажімо, витрат на зброю, створення власних збройних сил. Вони там створили новий орган, який буде займатися саме обороною і космосом, але змінитися в питанні ухвалення рішень. Я знаю, як, власне кажучи, виникло це консенсусне правило прийняття рішення у Європейській Раді. Як конфедерація, Європейський Союз зіткнувся з проблемою, що одні країни мають багато населення і, відповідно, багато депутатів у спільному Європарламенті, а інші за населенням, як Словенія, наприклад, чи Словаччина, чи Мальта, наприклад, є набагато меншими. От, щоб забезпечити вплив маленьких країн на прийняття рішення,
Та, було прийнято це консенсусне рішення, але погодьтеся, пане Вікторе, ще з 22-го року ми чуємо заяви про необхідність реформувати саме ухвалення рішення в європейських інституціях.
так.
І з 22-го року, ну, результату нуль, і очевидно, що вони просто чекають, поки зміниться там, піде Орбан, піде Фіцо, і пройдуть інші політики, з якими можна буде плюс-мінус домовлятися.
Ну, тому що поки що їх це поки що.
Пане Вікторе, дякуємо вам. Обмежені ефірним часом. Віктор Уколов був з нами, політолог та психолог.
Гаразд.
А далі в нас невеличка пауза, о 13-й новини і продовження розмовних студій.